Друзі, всім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. І сьогодні поговоримо про дуже важливу тему: чи дозволено проводити фото-відеофіксацію посвідчення працівника поліції. Є відповідна відповідь від органів Національної поліції, тому сьогодні будемо це в сотий раз розбирати, тому що багато працівників поліції, на жаль, це не знають. І ще один дуже головний і цікавий момент. Як проводити розгляд адміністративної справи за порушення правил дорожнього руху? Наприклад, водій порушив правила дорожнього руху, його поліцейський зупиняє, починає проводити розгляд справи і починається повітряна тривога. Ось це питання мене дуже зацікавило, тому що колись на каналі у мене був певний відеоматеріал, і ми зробили запити. Як проводиться на сьогоднішній день такий розгляд справи? Буде дуже цікаво, залишайтеся на цьому каналі, обов'язково робіть підписку, друзі, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Друзі, дуже часто виникає така ситуація, на прикладі, яку ми бачили нещодавно, як Дмитро Ямаха, військовий, запитував працівника поліції: пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення.
Покажіть свої документи.
Які саме документи?
Представтеся, ви поліцейський?
Так я представився так. Які саме документи?
Як ви, ким ви представилися?
Які саме документи?
Ким ви, пред- ким ви представилися?
То він зазначав про пред'явлення документа. Працівник поліції розуміє, про який документ йде мова, однак починає вигадувати, про який документ, на автомобіль, про посвідчення мова йде. Все дуже чітко. Згідно чинного законодавства України, Закон України про національну поліцію, стаття вісімнадцята чітко визначає, що працівник поліції зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення і надати можливість ознайомитись з інформацією, викладеною у цьому посвідченні. До речі, ось дуже корисна така монографія є, розроблена нами клубом юридичного захисту водія. Кому потрібна надійна юридична допомога, друзі, долучайтеся до нашої спільноти. В нашій спільноті вже більше двадцяти тисяч учасників. Ми працюємо по всій території України. У нас є телефони гарячих ліній, тому об'єднуємось, долучаємось до спільноти. Всі деталі будуть в описі під цим відео. І якщо ти стаєш учасником нашого клубу, ти також отримаєш таку монографію. А кому потрібна корисна література, переходьте в наш A D Shop, там дуже багато необхідної літератури, яка буде піднімати вашу правову свідомість. А ми, в свою чергу, продовжуємо. Що ми маємо, друзі? Фото та відеофіксація дій співробітників поліції дійсно є вашим правом, і ніхто не може цього заборонити. Ви маєте право проводити фіксацію, в тому числі їх жетона. Стаття тридцять четверта Конституції України чітко про це говорить. Дуже часто виникає ситуація, коли працівник поліції каже про те, що в службовому посвідченні це вся інформація моя персональна, і ви не маєте права її ніде використовувати, тим паче знімати на мобільний телефон. Відеофіксація посвідчення поліцейського, Закон України про захист персональних даних. Стаття п'ята вказує нам, друзі, про те, що інформація про суб'єктів владних повноважень, якими в тому числі я поліцейський, не є конфіденційною, а є відкритою. Таким чином, ми маємо право проводити фото-відеофіксацію їх посвідчень. Є відповідь Національної поліції України, згідно якої було проведено розгляд певного запиту і зазначено, що дійсно, згідно статті восьмої Закону України про національну поліцію, поліція діє виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією України. Така ж сама норма в нас закріплена в статті дев'ятнадцятій Конституції України. Нам, друзі, нам, як громадянам, дозволено все, що не заборонено законом. Запам'ятайте це. Працівникам поліції, представникам державної влади трошечки інший спосіб. Вони діють виключно на підставі і у межах того спосіб, що визначається чинним законодавством України. Все. Далі, згідно відповідної відповіді, зазначено, що частиною третьої статті вісімнадцятої Закону України, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я по батькові, спеціальне звання та пред'явити на вимогу того, хто звернувся, службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Обмежень щодо фіксації особами під час ознайомлення із службовими посвідченнями поліцейського, викладеної в ньому інформації за допомогою фото або відеопристроїв, на даний час законодавством не встановлено. Тобто обмежень щодо фіксації не встановлено. Показуйте це відео працівникам поліції, які будуть вам казати про те, що я не дам своє посвідчення, оскільки вони діють не в рамках чинного законодавства. Коли ви зіштовхуєтесь з таким працівником поліції, дізнаєтесь хоча б його дані, залишайте обов'язково на нього скаргу на незаконні дії на номер телефона нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Це гаряча лінія Міністерства внутрішніх справ. Після того, як ви залишите відповідну скаргу, будь ласка, запитайте у того, хто приймає цю скаргу, номер вхідного, щоб потім в подальшому проконтролювати цю ситуацію. Бажано в подальшому найняти ще адвоката, написати скаргу до відповідного райвідділку або служби патрульної поліції, до якої відноситься цей працівник поліції, що провели службове розслідування, витребувати відповідні бодікамери, долучити це все. Якщо потрібна наша допомога, звертайтесь до нас. Посилання на всі мої соціальні мережі в описі під цим відео. Окрім цього, друзі, подивіться, будь ласка, на каналі моє нове відео стосовно нових посвідчень працівників поліції. Вони там вже більш-менш щось зробили схоже на те, що вимагає постанова Кабінету міністрів, однак все одно ж залишається багато питань і, до речі, відповіді ще ми не отримали. Що ж буде з цими старими посвідченнями? Коли видали нові посвідчення? Хто буде відповідати за те, що певний час У працівників поліції взагалі їх не було. Питань дуже багато, однак скоро ми дізнаємось відповіді. Продовжимо, друзі. Я зробив відповідно офіційні запити до Міністерства внутрішніх справ України стосовно того, чи було прийнято нормативно-правові акти, які врегульовують процедуру розгляду адміністративних справ працівникам поліції під час повітряної тривоги. Чи встановлено певний обов'язковий алгоритм дій для працівників поліції у разі розгляду справи про адмінправопорушення під час повітряної тривоги? І третє питання, які дії взагалі було вчинено відповідно керівництвом, в тому числі Національної поліції, патрульної поліції, Міністерством внутрішніх справ, для того, щоб врегулювати питання розгляду справ про адмінправопорушення під час повітряної тривоги з метою забезпечення публічної безпеки, охорони свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, тому що це є обов'язковим під час повітряної тривоги, оскільки є відповідне чинне законодавство. І ось, друзі, я отримав відповіді. Перша відповідь, яка, друзі, до мене прийшла, це те, що Міністерство внутрішніх справ дійсно отримало мій запит, і вони розглядати його не будуть, а направлять його по дорученню до Національної поліції України для розгляду. Що ми маємо? Департамент патрульної поліції розглянув відповідний запит і надав відповідь. Зазначають про те, що, друзі, там, шановний пане Болтик, і пішло, що відповідно до певного чинного законодавства України, життя, здоров'я людини, ну вся ця історія, про яку ми завжди кажемо, вона дуже важлива. Далі зазначають про те, що порядок розгляду поліцейським справ про адмінправопорушення врегульовано Кодексом про адмінправопорушення, інструкцію з оформлення, яка затверджена відповідними наказами, оповіщення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі про повітряну тривогу, здійснюється через системи оповіщення різних рівнів. Це визначено певним чином законодавством, посилаються на це законодавство. Таким чином, законодавством України в сфері цивільного захисту передбачений алгоритм поведінки громадян та відповідні повноваження органів державної влади, в тому числі місцевого самоврядування, у разі виникнення таких надзвичайних ситуацій. Шляхом відповідних оповіщень органи управління цивільного захисту доводять до жителів певну інформацію про повітряну тривогу, вчиняють певні дії. Я так читаю і думаю, де ж там поліція? От розглядається справа, от зупинили, почався розгляд справи. Як в Києві це було, коли е, чоловіка зупинили, і він каже, да давайте перенесемо розгляд справи, тому що шахеди над головою літають. І було дуже чутно, як система П В О працює по цьому шахеду. А працівники поліції продовжують розглядати справу. Ну це взагалі якийсь нонсенс. Після отримання таких оповіщень громадяни повинні діяти згідно інструкції. Якщо дійсно є таке оповіщення відносно повітряної тривоги, громадяни повинні діяти згідно інструкції, перейти в укриття, безпечне місце, виконати певні дії. Ну, ви всі чули, коли по радіо включаєте і оголошено повітряну тривогу, там диктор проговорює і каже, які дії повинні бути вчинені. Однак ні, працівники поліції головне – служити і захищати. Це ж для них головне. Тільки кому питання велике, тому що вони продовжують розгляд своїх адмінсправ. Продовжуємо. Отож, як зазначають у відповіді, в умовах дії правового режиму воєнного стану під час оголошення повітряної тривоги Поліцейські діють виключно на підставі у межах повноважень та в спосіб, визначений Конституцією та законами України. Так цей спосіб на сьогоднішній день не визначений. Далі повідомляємо, що Департамент патрульної поліції є відповідним територіальним органом, який діє, знову ж таки, відповідно на всі норми чинного законодавства, йде посилання, і не має повноважень щодо розгляду від ось таких ось запитів від мене. Інформуємо, що в разі надходження до Департаменту патрульної поліції законопроєктів або нормативно-правових актів щодо врегулювання цих питань, які були зазначені мною в зверненні, їх буде опрацьовано в межах компетенції. Все. Тобто, що ми маємо? Третій рік війни у нас на сьогоднішній день не врегульовано, не внесено зміни в чинне законодавство, тим паче в Кодекс України про адмінправопорушення щодо розгляду адміністративних справ працівником поліції під час повітряних тривог. На вулиці, якщо трапляється така ситуація, вони, виходячи згідно чинного законодавства, продовжують розгляд відповідних справ, оскільки у них є чіткий алгоритм. Ми, як громадяни України, зобов'язані вчинити також відповідні дії, тобто перейти в безпечне місце. І ось в цьому випадку воно не працює. Тому що ніхто, ніхто взагалі, ні з народних депутатів, тому що ніхто із представників комітету по правоохоронній діяльності не звернувся і не звернув взагалі уваги на цей сегмент. Ось ми звертаємо, чому ви там знаходитесь, чому ви нічого не робите. Міністерство внутрішніх справ отримало ось мої запити. Розуміють, що, що питання не врегульовано і ситуація не врегульована. Так беріть, звертайтесь, пишіть законопроект міністерський, робіть. Ну, складних питань ж нема. Ось, друзі, отака ситуація на сьогоднішній день. Що ви думаєте з цього приводу? Я, в принципі, знаю, що ви думаєте з цього приводу. Ви напишете коментарі під цим відео, я це розумію. Залишайтесь на цьому каналі, будемо далі працювати, намагатися зробити якісь зміни, тому що є здоровий глузд, який, на жаль, в багатьох він відсутній. Ну нічого страшного, друзі, ми змінимо певні е, проблеми, які є на сьогоднішній день. І будемо намагатися, щоб все все ж таки було в рамках чинного законодавства і врегульовано належним чином. Це все залежить від нас з вами. Дякую вам велике за вашу дуже круту і потужну підтримку щодо військового Ямахи, тому що ситуація з цим працівником поліції, вона дуже стрімко зараз розгортається. Лубінець там вже включився уповноважений захисту прав людини при Верховній Раді України. Тому будемо дивитися, яка ж буде все ж таки реакція і який буде результат. Якщо для мене по цій історії буде надана відповідь, що службовою перевіркою цього працівника поліції притягнуто до відповідальності, йому дали догану або якесь зауваження, Ну, тоді у мене взагалі питань не буде. Оце буде все відношення апарату державної влади до наших захисників, до наших військових, які ціною свого власного життя та здоров'я роблять нереальні речі, захищаючи цілісність нашої держави, боронячи народ України. Ну, подивимось, друзі. Незабаром буде друга частина з бодікамер, як вони доставляли військового, ці працівники поліції доставляли військового до райвідділку, як з ним поводились. Тому залишайтеся обов'язково на цьому каналі, підпишіться, друзі. Дякую вам за вашу підтримку. Бережіть себе і усім вам мирного неба.